Провести вибори у Великій Британії та пустити ультраправих до влади в Німеччині. Ілон Маск засипає європейських політиків порадами. Власник мережі Х, близький до обраного президента США Дональда Трампа, має свої погляди на політику за океаном і транслює їх онлайн. Як реагують у Європі? Дивіться далі.
Він інвестував понад чверть мільярда доларів у президентську кампанію Дональда Трампа, відвідує його вечірки на віллі Мар-а-Лаго у Флориді і навіть винайняв котедж поблизу. Це про одного американського мільярдера, який після виборів став значно ближчим до обраного президента і очолить нову структуру в його майбутній адміністрації – Департамент ефективності.
Його звати Ілон Маск. Він зберіг свободу слова. Він створив так багато чудових речей. Де ж він? Виходь сюди, Ілоне.
Після виборів Маск почав частіше коментувати політичні справи в Європі. Серію дописів у власній соцмережі X він присвятив ультраправій партії «Альтернатива для Німеччини», яку назвав останньою іскрою надії. Нинішнього очільника німецького уряду американець закликав відмовитися від посади. І все це перед позачерговими парламентськими виборами в країні.
Шольц повинен піти у відставку. Некомпетентний дурень.
Такий самий підхід у мільярдера до британського прем'єр-міністра Кіра Стармера, а також лідера популістської партії Найджела Фараджа, хоча той виступає союзником Дональда Трампа. З останнього Маск запустив у мережі X опитування, чи повинна Америка звільнити британців від їхнього тиранічного уряду. Поки тисячі користувачів мережі з усього світу голосують за чи проти, пересічні британці воліють, щоб Маск не втручався в політику їхньої країни.
Якась стороння особа з приватними інтересами, про які ми нічого не знаємо. Це не обраний посадовець, який демонструє політичний інтерес із мотивів, про які ми не маємо жодного уявлення. Тож так, у мене є певні занепокоєння щодо цього. Ілон Маск не повинен втручатися в жодну з форм політики. Йому варто зосередитися на бізнесі, на якому він розуміється. Існує хибне уявлення, ніби він знається на політиці, бо досяг успіху в бізнесі. Це різні речі. Ілон Маск має триматися подалі від політики і крапка.
Коментарі Маска – це втручання в європейську політику і спроба вплинути на вибори в Німеччині. Так це розцінюють у німецькому, британському, норвезькому та урядах інших європейських країн. Президент Франції Еммануель Макрон назвав підхід американського мільярдера викликом для 21-го століття.
Хто б міг уявити 10 років тому, якби нам сказали, що власник однієї з найбільших соціальних мереж у світі підтримає новий міжнародний реакційний рух і безпосередньо втручатиметься у вибори, зокрема в Німеччині. Хто б міг таке уявити? Але це світ, в якому ми живемо і в якому нам доводиться діяти дипломатично.
Політики радять дистанціюватися від риторики Маска, мовляв, нехай каже, що хоче, але його підтримка ультраправих викликає занепокоєння, каже канцлер Шольц. На цей четвер Ілон Маск анонсував онлайн-інтерв'ю з лідеркою німецьких ультраправих Аліс Вайдель.
В Європейській комісії обіцяють перевірити, наскільки відповідатиме нормам ЄС ця розмова, розповів речник Тома Реньє. А наприкінці січня Єврокомісія планує зібрати представників найбільших соціальних медіа, серед них і платформи X, щоб обговорити їхню роботу в умовах парламентських виборів у Німеччині. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.